Так, отак вам ще засніму. Може, що не показала, не добачили. Ну так, наче непогано, я вам скажу, що на дві тисячі зараз треба думати, що купити, ви знаєте, що. Ну, вийшло чотири торбочки. Привіт, мої хороші! Сьогодні в нас буде з вами розпаковка. Їздили за продуктами і вирішила засняти для вас, які в нас ціни в Полтаві і що ми купили на дві тисячі гривень. Бажаю вам гарного перегляду, гарного настрою та мирного неба. Так, для початку ми купили піцу в Маркетопті. Скуплялися, до речі, ми в Маркетопті і в АТБ. Піца мисливська вісімдесят гривень коштує. Є чеки, може, щось буду дивитися. Так, пряжені палички захотілось мені. Взяла пелюшки гігієнічні для донечки. Так, щоб мікрофон волоссям. Так, обережно боються тут. Пластівці, ви знаєте, що такі, вже вам казала, такі дуже смачні, вони дрібненькі і гарно заварюються, запарюються дві пачечки по дев'ятнадцять гривень. Так, яйця, нульовочка. О, бачу, вже одне роздавила. Так, донечка мамку чекає, яйця двадцять штучок взяли по сорок дві гривні. Це в Маркетопті Косівщина. Так, далі що у мене? Тут свинка. Тазостегнова частина по сто сімдесят вісім гривень за кілограм. Молоко за рог, не знаю, до тієї самої, до тих самих пластівців. тридцять п'ять гривень, це типа в них була якась акція. Типа. <laughs> Так, і взяла курочку. Дві курочки, на цьому пакеті одна. сто сімдесят шість гривень, вони по вісімдесят вісім гривень в Маркетопті курочки такі. У нас скільки по весу? Два, це два кілограма, не маленька. Хотілося меншу, ну, яка була. Так, ще один чек маю. Надіюся, мікрофон робить. В Маркетопті знаєте, хто скупляється в Маркетопті, на два чека все. Далі цибулька, бо домашня цибулька вже у мам закінчилася, то купляємо по одинадцять гривень. Гарна цибуля. Так, беру такий перець в Маркетопті, дві пачки взяла, чорний мелений, дуже смачний. Ванільку, не знаю, що я буду пекти, але хай буде. Так, взяла мило хазяйственне, чи як воно не хазяйственне, мабуть, може хазяйственне. Це для дитячих речей, дитячих. Звичайне мило. Руки мить. Може, хто ноги митиме. <laughs> Так, ще одне курча. Курча, каб- кабака, табака. Ця курочка на сто п'ятдесят гривень. Потім маркетоптовське печіння, печиво, орбіта. вісімдесят гривень, наскільки я пам'ятаю. Там його пів кілограма, здається. Да, пів кілограма. Взяли Кока-коли вредного, ну це не для мене Кока-кола, це для чоловіка. Я Кока-колу не п'ю. Поки стараюся не грішити, поки доньку кормлю. Так, далі. Макарони. Боже, тридцять чим-то, тридцять п'ять чи тридцять сім гривень теж якась. Це в АТБ брала якась акція. Батон гірчичний такий величенький, до речі, майже тридцять гривень, двадцять дев'ять. Ковбаска лікарська в Салтовському магазині по сто шістдесят чим-то, сто сімдесят гривень, в общем. Не знаю, взяла кукурузу, крупу кукурудзяну. Хочу спробувати, бо раніше не варила, але знаю, що вона буде смачна. Давно в дитинстві їла. Так, чек за АТБ. Так, ще один батон. Взяла молочний і взяла два різних дрожжі. Теж до ванільки щось будемо пекти. Борошно два кілограми, це ж теж до ванільки і до дріжджів. Так, і четверта торбинка. Що тут є інтересно? Є тут чайок з якимось дуже смачно пахне. В общем, Мономах з якимись добавками. Так, тунець, свою лінію, він був у них по скидці по сорок гривень в, в АТБ, то два штуки взяла, я мімозу з ними роблю, але можемо і так їсти. Так, бананчиків, не знаю скільки, може кілограм, шість штучок невеличких. Так, лаваш, теж своя лінія, вірменський, дев'ятнадцять гривень, наскільки я пам'ятаю. І до цього лаваша отака моцарела. Моцарела «Золотой резерв». Вона дуже вкусна. Натирати моцарелу і в лаваші розігрівати на сковорідці. Така, в общем, шаурма без м'яса. Два майонези маркетопті, ой, в АТБ по тридцять вісім гривень, це по скидці, бо так сорок шість гривень. Майонез більше їсть чоловік, але буває я там в салат або трішки-трішки. Отакі сирочки два, дуже смачні, це е, жульєн. Дуже добрі.
Зі смаком жульєну чи щось таке. Потім я взяла трішки собі яблучок. Так, думаю, видно. Сортове по тридцять два чи тридцять п'ять гривень кілограм. Декілька морквинок, бо також з села вже батьки не передають, тому що немає урожаю, ви знаєте, який був в тому році. Тому купуємо. Ось таку каву взяла натуральну мелену. Будемо смакувати. Зараз в АТБ вона по сто вісім гривень. І взяла ще дві пачки ось такого тіста листкового. Ви знаєте, було відео, я вам розповідала, як робила і, ну, треугольники, трикутники з, кури, з курячою начинкою. Це все нам обійшлося в дві тисячі гривень. І, кстати, це тісто було по скидці прошлий раз по п'ятдесят гривень, а зараз сімдесят п'ять. Ну, якась така розпаковка вийшла. Ось така, друзі, в нас вийшла з вами розпаковка. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і пишіть, якщо що, що вам ще цікаво по цінам, і пишіть, з якого ви міста і що у вас по цінам на такі ж самі продукти при, при, приблизно. Все, дякую вам за перегляд, мирного неба і дякую, що ви зі мною.